Сьогодні про таке. Загострення ситуації на полі бою. Окупанти просуваються на Донеччині, Харківщині та Луганщині. Зеленський в Гаазі. Президент України прибув до Нідерландів для обговорення оборонної співпраці і участі в саміті НАТО. Ракетно-дронова атака. Росіяни вгатили по Сумщині, Харкову і Дніпру. Є загиблі. Серед них восьмирічний хлопчик. Ескалація на Близькому Сході. Іран порушив умови припинення вогню і запустив балістику по Ізраїлю. Глобальна загроза. До чого може призвести перекриття Іраном Ормузької протоки? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Сили оборони України знищили ворожий катер Чорноморського флоту Російської Федерації з десантом. Відомо, що він рухався вздовж західного узбережжя Херсонщини. За минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу двісті окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон тринадцять тисяч сімсот солдатів. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили один російський танк, сім бойових броньованих машин, двадцять одну артилерійську систему і ще десятки одиниць іншої військової техніки. Тим часом окупанти просуваються на Донеччині. Згідно з публікацією Deep State, росіяни захопили село Новомихайлівка. Також армія Р Ф просунулася на Харківщині і Луганщині. Раніше головнокомандувач Зе Ес У генерал Олександр Сирський повідомив, що українська операція в Курській області Р Ф і контратаки в Сумській області завадили ворогові перекинути шістдесят тисяч своїх солдатів на інші гарячі напрямки. Ось як зараз розвиваються події на полі бою.
Поки Іран обстрілює воєнні бази С Ш А, Київ та інші українські міста під черговою жорстокою атакою ракет та шахедів. Від ударів українці ховали свої родини та майно у будь-якому доступному місці. Ці водії, наприклад, вкривали транспортні засоби у столиці під мостом. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що лише у Києві зруйновано п'ять звичайних багатоквартирних будинків. Постраждала цієї ночі квартира відомого українського музиканта Тараса Тополі. Російська балістична ракета потрапила до будинку режисера-документаліста Марини Ткачук. Вціліли лише вхідні двері, також знищено автомобіль жінки. Станом на ранок двадцять третього червня окупанти вбили шістьох людей. У Київській області в результаті російського обстрілу загинула одна людина в Білій Церкві.
Били росіяни по столиці та іншим областям російсько-іранськими шахедами і ракетами з К Н Д Р. Загалом в атаці було задіяно триста п'ятдесят два дрони, серед них сто п'ятдесят дев'ять шахедів. Також окупанти запустили шістнадцять ракет.
Прежде всего, это действительно желание россиян в своей террористической стратегии заставить население Украины принимать или принять те условия, на которых Россия хотела бы закончить эту войну, то есть условия капитуляции. Соответственно, вот такие удары, они усилены. Одна из главных особенностей того, что происходило в Киеве во время нынешнего обстрела, насколько я понимаю, это уже третий такой массированный налет, комбинированный с применением большого количества дронов «Камикадзе», дронов-обманок и крылатых ракет, в том числе и баллистики. Третий налет на столицу.
На фронті ворог продовжує переслідувати свої оперативні цілі. Більше того, росіяни формують резервні війська, які, за твердженнями експертів, у майбутньому можуть використовуватися проти країн НАТО.
В поле зрения, конечно же, Украина однозначно, и то, что Россия может и планирует, скорее всего, определенные боевые действия против стран НАТО, против европейских государств прежде всего, я думаю, что такие планы, они реалистичны. Именно здесь, на поле боя в Украине, решается дальнейшая судьба Европы, очевидно.
Проте для українців та європейців є й добрі новини. Україна разом з НАТО випробовують засоби проти російських кабів. Планується, що обладнання розмістять для роботи вже цього року.
То, что сегодня вопрос противодействия российским кабам, он на, поряд, на повестке дня один из первых, это однозначно. То, что технически сегодня пытаются эту проблему решить, я надеюсь, что мы это увидим. Однако об этом первыми должны сказать россияне, которые, у которых будет нивелирован один из основных источников давления на наш фронт и на наши войска.
Українські військові вночі двадцять третього червня запустили чотирнадцять безпілотників по Ростовській області. Дрони вразили комбінат «Атлас» Росрезерву біля Кам'янець-Шахтинського, пише телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на супутникові знімки сервісу NASA Firms. Внаслідок атаки працівники підприємства не постраждали.
Удары наносятся по тому оборудованию, которое, например, из-за санкций невозможно возобновить. Если мы говорим о нашей стратегии, очевидно, что сегодня удары наносятся по уникальным предприятиям, которых на России, ну, фактически не то что единицы, а некоторые там, соответственно, вот в своем роде одни такие производства.
Не може заспокоїтися і союзник Росії Іран. Там пообіцяли помститися С Ш А за удари по їхніх ядерних об'єктах і заявили, що навіть якщо ядерні об'єкти будуть знищені, гра не закінчена. Про це заявив радник верховного лідера Ісламської республіки Алі Шамхан, анонсувавши сюрпризи для противників Ірану. Незабаром у ЗМІ з'явилася інформація про те, що Іран атакував військову базу С Ш А на північному сході Сирії, а верховний лідер Ірану Алі Хаменеї попросив допомоги у Путіна.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це дуже мотивує. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую дуже. Троє людей загинули на Сумщині через російську атаку дронами. Серед них восьмирічний хлопчик. Його тіло дістали з-під завалів зруйнованого будинку. А ще російські ударні Б П Л А поцілили по Харкову та Харківщині. Є постраждалі. Пізніше окупанти вгатили балістикою по Дніпру. Пошкоджена цивільна інфраструктура, школи, дитячі садочки, лікарня, адмінбудівля. Крім того, вибухова хвиля зачепила потяг. Зафіксовані значні руйнування у приватному секторі. Є загиблі і поранені. Президент України Володимир Зеленський прибув до Нідерландів. Там в Гаазі відбудеться саміт НАТО за участі українського лідера. Зеленський вже зустрівся з прем'єром Нідерландів Діком Схофом. Він подякував йому і його країні за підтримку і надання Україні нового пакету допомоги, а також озвучив один із важливих напрямків співпраці між Україною і Нідерландами.
And of course, I want to talk with you on what to focus, what is the most important for us.
Звісно, я хочу поговорити з вами про те, на чому варто зосередитись, що для нас найважливіше – спільне виробництво дронів.
Co-production of drones. Now we see this is the priority for the world.
Зараз ми бачимо, що це пріоритет для світу. Всі розуміють, що рівень технологій в Україні за час війни дуже виріс.
Everybody well now uh, that the, the level of technologies in Ukraine during the war increased very much.
І ці технології у нас є, і ми хочемо ними ділитися з партнерами.
And we have these technologies.
Ми вже почали працювати з деякими країнами над спільним виробництвом, і я був би радий працювати з Нідерландами.
We want to share them with our partners. We, we began to work with some countries uh, on co-production, and I'll be happy to work with Netherlands, and our production can work in Ukraine and here, and I think it will be good stuff to work.
Наше виробництво може працювати і в Україні, і тут, і, гадаю, це буде хороша справа. Також нам потрібно працювати над новими технологіями для захисту Європи, бо ми бачимо, що Росія працює з цими дронами разом із Північною Кореєю та Іраном, тому нам теж потрібно робити свої кроки.
Uh, uh, and also, yeah, to work that the new technologies to save Europe.
Крім того, Володимир Зеленський планує зустрітися там з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, який також братиме участь в зустрічі країн-членів Альянсу. Переносимося на Близький Схід, до подій, відлуння яких чують і в Кремлі. Іран порушив умови припинення вогню і запустив балістику по Ізраїлю. Це відбулося через три години після того, як почали діяти домовленості про тишу. Раніше Єрусалим і Тегеран офіційно погодилися на пропозицію Трампа про припинення вогню. Згідно з дописом американського президента в Truth Social, Спочатку Іран мав о сьомій ранку припинити вогонь. Протягом дванадцяти годин після того так само мав вчинити і Ізраїль. А вже на завтра війна між країнами мала офіційно завершитись. Однак Іран продемонстрував зневагу як до домовленостей, так і до людини, яка ці домовленості просувала – президента С Ш А Дональда Трампа. Згодом Трамп написав таке: Ізраїль, не застосовуй ті бомби. Якщо ти їх застосуєш, це буде серйозним порушенням. Поверни своїх пілотів додому. А нічого, що він сам раніше писав, що Ізраїль має припинити вогонь протягом дванадцяти годин після того, як це зробить Іран. Вже забув? До того ж, ані слова про порушення Іраном умов припинення вогню, через яке Ізраїль вирішив відповісти. Ті, хто читає тільки трампівську сторінку, легко можуть подумати, що проблема в Ізраїлі. Але це не так. Проблема в Ірані. Це стосується, до речі, і інших дописів Трампа. Виникає таке відчуття, що президент наддержави взагалі не думає про наслідки. Ну окей, стежимо за розвитком подій. І якщо ще зранку я мав сумніви розповідати вам про іранські погрози перекрити Ормузьку протоку чи ні, то тепер ця тема, схоже, знову набула актуальності. Отже, зараз про те, які наслідки може мати такий крок Тегерана для всього світу.
Парламент Ірану ухвалив закрити Ормузьку протоку, яка є ключовою судноплавною артерією. Причиною стала атака С Ш А на ядерні об'єкти країни. Поки що це рішення не є остаточним, його має затвердити Вища рада національної безпеки Ірану. Формально її очолює президент Ірану, але фактично вищий керівник Алі Хаменеї. Раніше Тегеран вже виступав із такою загрозою, але не втілив її у життя.
Нужно понимать, что через этот пролив свою нефть экспортируют не только сами иранцы, но и Объединенные Арабские Эмираты, Катар через него везет газ. То же самое касается Саудовской Аравии. В принципе, вот этим и характеризуется основная ценность этого пролива, и именно поэтому Тегеран планирует таким образом осуществить дополнительное давление на э, Соединенные Штаты Америки. Очевидно, от его перекрытия пострадает очень много контрагентов по всему миру.
Західні аналітики вважають, що для Ірану закриття Ормузької протоки є своєрідним засобом стримування, аналогічним до володіння ядерною зброєю.
Довольно резкие действия со стороны иранского режима могут привести к еще большей эскалации. На сегодняшний момент мы видим довольно четкие заявления и со стороны Тель-Авива, и со стороны Вашингтона, что они не готовятся к наземной операции. Но вот подобные резкие шаги, как довольно ощутимый удар по мировой экономике посредством перекрытия Ормузского пролива, может стать триггером, который принесет как раз уже войну непосредственно на земле для самого Ирана.
Близько п'ятої частини світового обсягу сирої нафти проходить через протоку. За оцінками Управління енергетичної інформації С Ш А, у першій половині дві тисячі двадцять третього року через протоку проходило близько двадцяти мільйонів барелів нафти на день. Це відповідає майже шістсот мільярдів доларів на рік. Будь-яке порушення судноплавства в цьому районі може спричинити серйозні затримки у глобальних постачаннях нафти, що негативно позначиться на цінах. Але Росії це принесе велику економічну та фінансову вигоду.
Если же сейчас э, этот конфликт затянется на Ближнем Востоке, э, и если Иран пойдет на то, за что проголосовал парламент Ирана, это перекрытие Ормузского пролива, сто девяносто пять километров, которые отделяют Иран от Омана и тем самым перекроют э, Арабский залив, либо Персидский залив, как его знают на европейском континенте. Соответственно, тогда цены на нефть еще больше возрастут. Аналитик Блумберга, я с ним часто общался, мне, мне сказал такую фразу, что будет сто пятьдесят долларов за баррель, если перекрыть Ормузский пролив.
Це поверне назад місяці зниження доходів від російської нафти і дозволить надалі фінансувати війну проти України, повідомляють аналітики Інституту вивчення війни.
Я думаю, что для России это будет просто фантастический период, поскольку основные конкуренты на глобальном рынке нефти не смогут поставлять свою продукцию извне. Соответственно, все будут обращаться за помощью к России, и Россия тогда сможет диктовать свои условия в обмен на то, что она будет давать эту нефть.
Але є ще один сценарій, підкреслює експерт, набагато гірше та краще для Росії.
Помимо перекрытия пролива, Ормузского пролива, это то, о чем говорил Иран ранее, это что он будет атаковать Саудовскую Аравию, Объединенные Арабские Эмираты и другие регионы, где добывается нефть, для того, чтобы было посеять хаос мировой экономики. Тогда, я думаю, цены будут выше двухсот долларов за баррель, что, естественно, безумно выгодно России.
Тому Росія робитиме все можливе, щоб переконати Іран закрити протоку. До речі, сьогодні міністр закордонних справ Ірану перебуватиме в Москві з офіційним візитом.
Я более чем уверен, что на данном этапе вот визит, который сегодня, двадцать третьего июня, проходит министра иностранных дел Ирана в Москву, цель России на этом визите — убедить Иран сделать этот шаг. Согласится ли Иран на это либо нет, учитывая, что иранский парламент, иранский парламент за это проголосовал, я думаю, что они будут рассматривать возможности, но, знаете, Иран — это все-таки персы. Персы — это древняя цивилизация. Они не могут не просчитывать последствия. И вот то, о чем я говорил, что перекрытие Ормузского пролива будет являться казусом белли, то есть э, поводом для войны и поводом вступления не только США, но, возможно, и всего блока НАТО, а Ирану это невыгодно.
Аналітики наводять ще один приклад, чому Іран може не ухвалити остаточного рішення закрити протоку. Одним із найбільших споживачів нафти, що проходить через Ормузьку протоку, також є Китай, який може використати всю свою дипломатичну міць, щоб запобігти закриттю цього важливого енергетичного коридору.
Китай, который является стратегическим партнером самого Тегерана и от которого сегодня режим аятолл максимально зависим. Ни для кого не секрет, что Китай, в принципе, сотрудничает с большим количеством авторитарных государств, которые считаются изгоями в мире, и, очевидно, их двусторонние взаимоотношения с Ираном в этом контексте не исключение. И сейчас пишут, в принципе, о том, что около пятидесяти процентов всей нефти, которую Китай покупает, она как раз идет из Ирана. Перекрыв этот пролив, своего рода режим аятолл может совершить выстрел в ногу.
Втім, остаточне рішення про закриття Ормузької протоки має ухвалити Вища рада національної безпеки Ірану. Тому все в очікуванні.
Уважно стежимо за розвитком подій на Близькому Сході, адже вони мають безпосередній вплив на російську війну в Україні. Нагадаю, іранський воєнний потенціал – це джерело підживлення путінської агресії. Саме тому в Москві удари армії С Ш А по ядерних об'єктах в Ірані назвали неприпустимими. Цікаво, як це може відобразитися на американо-російських відносинах. Деталі далі.
Ті, хто регулярно плює на закони та домовленості, раптом заговорили про правила. Росія різко засудила удари США по ядерних об'єктах Ірану, звинувативши Вашингтон у порушенні статуту ООН та резолюції Радбезу.
Безвідповідальне рішення піддати ракетно-бомбовим ударам територію суверенної держави, хоч би якими аргументами вона обставлялася, грубо порушує міжнародне право, статут ООН, резолюція Ради безпеки ООН, яка раніше однозначно кваліфікувала подібні акції як неприпустимі. Викликає особливе занепокоєння, що удари здійснила країна, яка є постійним членом Ради безпеки ООН, йдеться у заяві Міністерства закордонних справ Росії.
Кремль говорить про виток небезпечної ескалації, ризик розростання конфлікту на Близькому Сході і навіть про підрив глобального режиму нерозповсюдження ядерної зброї.
Ризик розростання конфлікту на Близькому Сході і так охопленому безліччю криз значно зріс. Особливе занепокоєння викликає збитки, завдані внаслідок нападів на іранські ядерні об'єкти глобальному режиму нерозповсюдження, що ґрунтується на договорі про нерозповсюдження ядерної зброї. Удари по Ірану завдали величезної шкоди авторитету ДНЯЦ та системі перевірки та моніторингу МАГАТЕ, що базується на ньому, йдеться у заяві Міністерства закордонних справ Росії.
Більше того, Москва вимагає негайної реакції Ради безпеки ООН, того самого органу, де російські представники неодноразово блокували резолюції щодо України. Р Ф закликає колективно засудити дії США та Ізраїлю і повернути ситуацію в політико-дипломатичне русло. Але за цим дипломатичним обуренням серйозний переляк. Бо Іран не просто союзник, а останній надійний тил Росії на Близькому Сході. Постачання дронів, угоди в обхід санкцій, спільна антизахідна риторика. Якщо б'ють по цьому тилу, значить, під загрозою і Москва.
В Москве предполагали, что подобное возможно, но в течение каких-то недель, и, судя по нашим данным, активно вели переговоры с Ираном, в чем-то заверяя и рассказывая басни о том, что вот Путин может каким-то образом повлиять на Дональда Трампа, каким-то образом это остановить. Очевидно, что все обещания Москвы помочь Ирану, поддержать Иран, они не увенчались каким-либо успехом. Удары нанесены, Рубикон в данном случае, очевидно, уже перейден, и вся вот эта вот российская дипломатия, связанная с определенным союзничеством и выстраиванием партнерских отношений с Ираном, она наглядно показывает, что Путин никаким образом защитить э, ничего не может.
Тим часом у Кремлі російський диктатор приймає главу М З С Ірану Аббаса Аракчі.
Наша позиция в отношении происходящих событий хорошо известна. Она ясно изложена, артикулирована Министерством иностранных дел от имени России и, э, вы знаете, о позиции, которую мы заняли и в Совете Безопасности Организации Объединенных Наций. Спровоцированная абсолютно агрессия против Ирана не имеет под собой никаких оснований и никаких оправданий. У нас с Ираном давние, добрые, надежные отношения. Мы со своей стороны предпринимаем, предпринимаем э, усилия для того, чтобы оказать содействие иранскому народу.
В Москве считают, что подобное противостояние приведет к тому, что США будут больше сконцентрированы на союзнической помощи Израилю, на противодействии Ирану. И, соответственно, большое количество вооружения, которое могло бы быть направлено в Украину для поддержки ВСУ, оно в данном случае будет зарезервировано для Израиля и, возможно, для э, подразделений американской армии в связи с возможным проведением сухопутной операции в Иране.
А от Тегеран, судячи з витоків, очікував більшого. За даними Reuters, верховний лідер Ірану направив Аракчі до Москви з конкретною метою – домогтися від Путіна не просто засудження, а справжньої підтримки. Поки що безрезультатно. У Тегерані, за інформацією джерел, не вражені рівнем допомоги. Але на тлі цих гучних заяв звучать і інші голоси. Глава європейської дипломатії Кая Каллас закликала до негайних переговорів, щоб запобігти подальшої ескалації. Президент Європейської ради Антоніо Кошта наголосив, що лише дипломатія може забезпечити мир і стабільність у регіоні. А прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер нагадав, іранська ядерна програма залишається реальною загрозою і США вжили заходів для її усунення. І на тлі цих різношерстних заяв очевидне одне – Близький Схід балансує на межі нової фази конфлікту. І зараз кожен дипломатичний жест на вагу золота. Особливо тоді, коли риторика звинувачень звучить від тих, хто сам звик діяти, плювавши на міжнародне право.
На сьогодні все. Дякую, що ви дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі!